Вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена. Чи знаєте ви, що є найсильніші дні в березні? Енергетика цих днів настільки сильна, що ваші бажання, наміри виконуються в два рази швидше. Не пропустіть ці дати. Ці дні ви пишете на листочку своє бажання «хочу те», під ним малюєте руну Феху, вона пришвидшить здійснення ваших бажань, успіх і реалізація всіх планів. Бумажечку з руною та побажанням залишайте на підвіконні під місяцем, вранці спалюйте попіл у вікно. І увага! Для різних побажань різні дати. Мрійте про гроші, робити це сьомого та тридцятого березня. Мрійте про скачок у кар'єрі, ритуал робіть чотирнадцятого і двадцять сьомого березня. Якщо щось особисте, в коханні шістнадцятого і тридцять першого березня. Підписуйтеся на мій канал, всім гарного дня!